Рятувати життя під обстрілами у Львові медиків добробатів та усіх охочих навчають азів домедичної допомоги. Базовий курс триває 2 дні. Евакуювати пораненого з поля бою, перевірити дихання і зупинити кровотечу. Учасники відпрацьовуватимуть в умовах, максимально наближених до бойових. Надавати домедичну допомогу у воєнний час має вміти кожен, переконані інструктори цього тренінгу.
На підлозі манекен у бронежилеті та касці довкола умовного воїна учасники тренінгу уважно спостерігають, як правильно надавати домедичну допомогу пораненому.
На літері R ви вже бронежилет знімаєте, для того, щоб вислухати дихання. Чую, бачу, відчуваю, маєте відчувати. Відчувати, як підіймається грудна клітка, бачити, як вона підіймається.
В умовного пораненого травма ноги та кровотеча. Завдання для учасників тренінгу – оперативно надати домедичну допомогу лише тими медикаментами та засобами, які є в особистій аптечці військового.
Надання безпосередньо допомоги на полі бою, на так званій червоній зоні, і опрацювання вже пораненого в жовтій зоні, умовно безпечній. Перш за все, зупинка масивних кровотеч, перевірка дихальних шляхів, дихання і опрацювання інших поранень.
Надавати допомогу на полі бою учасники тренінгу практикують на вулиці. Для них влаштовують умови, наближені до реальних. За легендою, під час боїв у промзоні є поранені. За кілька хвилин медик має евакуювати бійця з-під обстрілів у закинуте приміщення та надати допомогу.
Знімаю магазин.
Так.
Дивлюсь патроннику.
Добре.
Нема патронника.
Далі.
Зброя.
Далі. 10-23. В укриття, бігом, відходимо.
Разом з пораненим!
Відходимо з пораненим.
Чоловіче.
Нічого доброго немає, ноги в нього під обстрілом! Забери його ще на 20 сантиметрів туди!
Рятує пораненого учасниця тренінгу Христина, парамедик медичного батальйону «Госпітальєри». На тренінги прийшла, щоб удосконалити свої вміння.
Добре, друже, ти зі мною як? Ти там? Відповідаєш? Ти говориш?
Ой, як боляче, ай, бляха-муха.
Надавши домедичну допомогу, Христина зв'язується з командиром та викликає евакуацію.
Маю пневмоторакс відкритий. Велика масивна кровотеча в турнікеті. Мені потрібна евакуація.
В загальному я хотіла покращити свої знання, аби ефективно рятувати бійців. Повторила те, що я так знала, але більш ефективно і більш комплексно, і відпрацювала те, що раніше не відпрацьовувала, це якраз ніби умовно симуляція бойових умов, от рятування бійців.
Навчають учасників тренінгу інструктори добровольчого медичного батальйону. Раніше команда виїжджала на ДТП, нині на місця обстрілів.
Половина наших особового складу – люди з медичної освіти. Частина ні, але їхній досвід надання допомоги, він є величезним. Це ті люди, які опиняються в місці, де стався інцидент, вони опиняються першими і вони допомагають зробити місце безпечним, уникнути Жертв, зустріти екстрені служби, допомогти їм в транспортуванні, евакуації.
Базовий курс домедичної допомоги триває 2 дні. Інструктори навчають усіх охочих. Тренінги організовують і для військовослужбовців безпосередньо у зоні бойових дій, щоби кожен знав, як урятувати себе чи свого побратима. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.